Ну, коротше, висипаємо. Дивимось, що тут є. Чик. Вау! Ось така моделечка. Чиста взагалі підошва. Не бачу нюанса, заднік. Все чотенько. Ще одна. Так само, чистенька. Нуляча. Так, тут. По кольору. По кольору трошечки розходиться. Хто вміє то робити, той знає, що з тим зробити. Така моделька. Сіточка легенька, класна. Тут у нас трошечки тканинка має нюанс. В цілому на ультрабусті. Класна, дорога модель. Так, що ще? До цього пари не видно. Дивимось без пари. Ще одна на бусті, ще одна класна. Ага, от вона. Ось такого плану. Тут видно нюанс. Добре. Газельки. Замшеві, натуральні, класні. Заднічки цілі. Підошва ідеальна, тільки що замшу трошки почистити. Що тут ще було? Ага, отакі газельки, натуральні, шкіряні, класні. Взагалі нулячі, не бачу, що їм тут не так. Як нові. Якщо вас зацікавило таке взуття, якщо хочете зробити замовлення, пишіть своєму менеджеру. Якщо ще не маєте менеджера, пишіть нам просто сюди в TikTok. Отут в коментарі, або в приват, або телефонуйте за номером в шапці профілю.